Всім привіт, і ви, мабуть, скажете, чого сьогодні ем, не було відео.
Той один той здоровий, що то був, то вчився де?
Бо в мене не було ідей, ну мені
У Хмельницькому,
Хмельницькому червоному училищі.
купили новий пластилін, і я зліпив Астера Вумен і дуже сильно її улучшив.
а друга дочка та маленька, то а де живе, де що?
Тож тільки поступила.
Завтра на учобу поступила.
Дивіться, як
Що що?
Тож завтра на учобу тільки поступила, то заочно поступила.
сильно я її улучшив.
Тож мама ж каже, Поплавського поступила.
Куча пушок, куча
М.
Да, скільки склала?
лазерів, куча всього.
Відкривайте картку без візиту до візера.
Уявляєте? І вода, і вода друге місце.
Сама плата поступила
То ти подивись, як гальопа швидко,
Пущі як Астер Ренло, вона тільки на п'ятдесят відсотків слабкіша,
як вона видягається.
Коли він вдома буває, приїхала пару днів просто каже, машина зараз на ремонт.
ніж Астер Ренло. Ну, якщо я Астер Вумен добавлю ще, ну, одну чи дві пушки, вона буде по силі як
Вона на одежу собі не, це не гроші на.
Вона дітей так вдягає, як вона
Астер Ренло.
Да.
вдягається сама.
А я, для мене головне, щоб в мене дитина була вдягана і це,
А якщо додати ще її три пушки, то вона буде
Там
щоб все
вже
ще бо, бо
було.
сильніша, ніж Астер Ренло.
бобіні, блядь,
Що
пиздосі
Ну,
буде?
потруси, блядь, там мішок грошей під.
Астер Ренло ніхто не обжене, його може обігнати тільки Астер
Щоб вона що, буде їм давати чи що?
А що, а де
Вумен.
Ну да.
діває?